Давайте оглянемо наш готовий поверх комплексу Artynov Hall. Отже, при вході у вас місце під дзеркало для ваших щоденних селфі. Двері у квартиру найвищої якості, енергозберігаючі з максимальним посиленням. Дизайнерська нумерація ваших квартир. Шикарне оздоблення стін, декоративна шпаклівка та МДФ-панелі австрійського виробника. Надзвичайно стильно. Подивіться, як ідеально виконано рішення схову електрощитової, а також прихованого монтажу водомірний вузол. Натяжні стелі виконані з матеріалу тканина, а також увесь простір вашого коридору підкреслений LED-підсвітками.